Друзі, у нас знову свіже авто, знову з Німеччини. Renault Scenic в HBC, п'ятидверний, дверний дуже хороший автомобіль, 1,6 МПІ, такі двигуни як всі шукають і хочуть. Економний. І головне на 6 коробці передач механічні. І ще найголовніше, що без підфарбування, авто в середній фарбі, дуже гарний колір на лінзованій оптиці, лінзована оптика. От, протитуманні фари, хороша зимова гума. Дивимося, хороша. Зараз пройдемо по лакокрасочному покриттю. От, з капот, капота. 118, 104, 112, стойла пластмасові 98, 113, 113. 122 103, 110, 115, 101, задня ляда, 116 130 127, Ліве крило 106 121 дверка 115.

Друзі, авто все в рідній фарбі, без сколів, без царапін, без рижиків, без ржавчини, без вм'ятін. Автомобіль щойно знемечений 2008 рік на хорошій зимовій гумі, на хорошій комплектації, все в оригіналі. О, друзі, щойно приїхав і вже поступає в продаж. Так пройдемося швидко по салону. Вже вечоріє, але ще знімемо такий відеоогляд, чотири склопідіймачі. Дивимося кермо. Там керма сидіння. Ніде не шито, нічого, всі сидіння гарні. Оригінальні коврики, кондиціонер, 6-ступінчата коробочка передач. Все дуже добре, гарно працює. Дивіться, які коврики, все в оригіналі, як приїхало. Такий автомобіль, друзі. Підвіска ідеальна, двигун, коробка, щеплення, нове стоїть. Дивіться, який автомобіль. Всі сидіння, столики. Потолочок ідеальний. Дому, друзі, запрошуємо. Телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Автомобіль вартий вашої уваги. Дивимося, багажне відділення, поличка присутня, повнорозмінна запаска, домкрат, ключ, крючок. Все повністю дивіться, яке дно, стан ніде нічого не ні рижика, нічого не ні вм'ятіни. Ні оцинкований кузов, друзі. Кого цікавий такий автомобіль? Запрошуємо, дивіться. Шторки на задніх вікнах. от Дуже така хороша функція. Все працює відмінно, карти дверей ціленькі, ніде не обвіщі, нічого, все дуже добре. Тут такі карманчики в підлозі, там теж кармани є. Тут от такі ніші, щось заховати, щось положити. Дивіться, які коврики оригінал. Отакий от, автомобіль 2008 року. Рено Сенік 2. Друзі, кого цікавить, звертайтеся. Будемо домовлятися. Пишіть, телефонуйте. Всім вдалих покупок.